Чи мріяли ви колись про гру, яка зможе відтворити реальність? З великими містами, мільйонами унікальних жителів, які прогулюються пішки чи їздять на автівках, з величезними можливостями, які власноруч генеруватимуть всілякі ситуації. А як щодо небаченої графіки, яка дасть можливість засумніватись в її реальності, немов відео на YouTube. Сьогодні все це можливо, і можливо з новим рушієм Unreal Engine 5, про який ми розповімо вам сьогодні. Сідайтесь зручніше, бо ви вже на ARTLINE, а з вами, як завжди, Андрій Безсовісний. 13 травня 2020 року ігрова індустрія зробила наступний крок у власній еволюції. Epic Games анонсували новий рушій Unreal Engine 5 і продемонстрували технодемку Matrix Awakened. З того часу вірити у неможливе вже не потрібно, адже неможливе вже перед вами. Двигун Unreal Engine виходить з 1996 року. Його написав Тім Суїні, засновник компанії Epic Games. З того часу на різних версіях цього рушія вийшло сотні, а може й тисячі ігор. Остання версія, четверта, релізнула ще у 2012 році і до сьогодні позиціонується як один з найкращих двигунів для комп'ютерних ігор. 2022 запускає нову епоху, і вже незабаром ми зможемо насолодитись її плодами. То як Unreal Engine 5 вдається створювати настільки реалістичні світи? Які інструменти пропонує цей рушій і чи зможе пересічний геймер працювати з ним? Ви здивуєтесь, але займатися моделюванням на Unreal Engine 5 зможе практично кожен володар персонального комп'ютера. Мова йде про нову технологію metahuman, яка дозволяє просто і швидко створювати власного персонажа. Вона нагадує типовий редактор з комп'ютерної гри в жанрі RPG, в котрому ми створюємо свого героя. Саме за допомогою цієї технології автори технодемки Матриці створили в ній персонажів. Результат шокує. 35 тисяч пішоходів і зовнішність кожного повністю унікальна. Це досі небачений результат, який обов'язково перевершить в найближчому майбутньому. В Unreal Engine 5 фігурують дві інноваційні технології, які не тільки дозволяють творити реалізм, але й сильно спрощують робочий процес, дозволяючи економити час. Перша технологія – це Nanite. Вона забезпечує новим способом взаємодії з ігровими моделями. Раніше розробники створювали приблизно по 4 різнополігональних модельки для кожної. Кожна з чотирьох модельок відрізнялась більшою чи меншою кількістю полігонів, і зроблено це для того, щоб покращити оптимізацію гри. Ви неодноразово бачили, як модельки промальовуються у вас на очах, чи не так? Це не просто лаги, це елементарні принципи оптимізації. Предмети поблизу гравця завжди повинні бути високополігональними, тоді як модельки, що знаходяться далеко, є низькополігональними. Це дозволяє економити ресурси, але подібна схема більше не буде використовуватись. До справи береться Nanite і починає відверто слідкувати за гравцем. Технологія створює всі модельки один раз і створює їх одразу високополігональними. В залежності від того, де знаходиться гравець і куди він дивиться, технологія буде автоматично підлаштовувати текстури оточення під найкращу якість, навіть якщо ви дивитиметесь в бінокль.
Туди, куди дивиться гравець, дивиться і Nanite, і автоматично підтягує текстури до максимальної якості. Також технологія стискає моделі без втрати якості, завдяки чому зменшує вагу ігор. З Nanite Unreal Engine 5 дозволяє створювати не просто високополігональні моделі, а просто нереально високополігональні. До прикладу, моделька Кратоса з God of War має 80 тисяч полігонів, а цей пам'ятник з презентації рушія має 33 мільйона полігонів. Більше того, рушій дозволяє створювати одразу 500 таких пам'ятників, і завдяки правильній оптимізації гра не буде лагати, а текстури не будуть промальовуватись на очах. В сумі маємо 16 мільярдів полігонів. Другою технологією є Lumen. Це нове освітлення, яке вже прикручено до двигуна. Lumen спрощує підхід до розрахунку променів світла, дозволяє обходити затрати ретрейсинга для кожної моделі, створює проекції з кожного боку. Технологія дозволяє створювати розтікання світла, як в реальному світі. Світло відображається від текстури і прямує до іншої текстури, освічуючи її. З Lumen можна створювати значно реалістичніші тіні і відображення, при цьому технологія прекрасно економить потужності і працює не тільки на відеокартах серії RTX. Єдина річ, яка потрібна для нормальної роботи цих технологій, це SSD-диск, тож, якщо у вас його немає, доведеться купити. Повернемось до технодемки Matrix Awakened, яка створена на рушії Unreal Engine 5. Демку створювали рік командою в 100 людей. Гра отримала карту на 15 кілометрів, на котрій знаходиться 35 тисяч пішоходів, 45 тисяч автомобілів, 19 тисяч з яких пересуваються, і 7 тисяч будівель. Графіка цієї гри вражає, особливо лицьова міміка. Героїв культового фільму легко сплутати з живими людьми. Особливо тішать краш-тести, виглядають вони як справжні ДТП. За словами розробників, тепер вони б могли створити таку гру за 3-4 місяці з двічі меншою командою. Справа в тім, що вони самі вчились працювати на Unreal Engine 5. Що найцікавіше, подібного рівня графіки, за словами авторів, можна буде добитись аж під кінець нинішнього покоління консолей, тому ігри, які прямо зараз створюються на цьому рушії, не будуть настільки крутими в плані графіки, як демка Матриці. Але поживем, побачимо. Чекати залишилось недовго, тож радимо купити топову ігрову збірку від ARTLINE, щоб насолодитись графічною революцією. Підписуйся на наш канал і тисни вподобайку задля просування українського контенту. Залишайся з нами на ARTLINE.